Вітаю! Сьогодні відбулося тестування для кандидатів в експерти щодо здійснення сертифікації педагогічних працівників, і я вже вдруге успішно його склала. Тест був досить складний, але порівняно з першим разом, звичайно, все набагато простіше. В перший, перший тест я взагалі дуже нервувала, я уявляла, як ті бідні діти і взагалі учасники сертифікації та учасниці переживають. Окрім того, в мене ще був зник інтернет, і добре, що я зберігала собі відповіді, і мені довелося його повторно виконувати, а дається лише одна година на виконання тестових завдань. Однак нічого іншого, крім того, що нам розповідали, як відбувається процедура проходження учасниками та учасницями сертифікації, нічого іншого не було. Тобто, з чого нас навчали, те в нас і запитували. Тому, хто уважно все слухав, вивчав документацію, то я думаю, що ви успішно склали цей тест. Отож, які були запитання щодо процедури проведення сертифікації? Хто такий експерт? Далі, хто належить до експертної групи і хто не може входити до такої групи? Під час спостереження за навчальними заняттями експерти чи втручаються в освітній процес, чи не втручаються. У разі виникнення конфлікту з учасником сертифікації щодо результатів оцінювання його професійних компетентностей, експертам що потрібно зробити, як себе поводити. Далі, учасники сертифікації повинні проводити навчальні заняття відповідно чого? Відповідно календарного плану, навчального плану, затверджено ким. Це все треба знати, ну, тобто не, не, дос-, не складні завдання, але все одно є кілька варіантів і треба серед них вибрати. Варіантів, до речі, три, не п'ять. Але був, минулого разу не було, а цього разу був тест на встановлення відповідності. Єдине спасибі, що не було зайвого варіанту. Це дуже добре. Далі, ще було завдання визначити інформація про успішне проходження сертифікації у вигляді графічного зображення, розміщується в кабінеті учасника, коли, через скільки днів. Далі, кількість професійних компетентностей, скільки становить, скільки показників, які оцінюються. Далі, яка загальна кількість критеріїв, за якими оцінюються професійні компетентності, тобто цифри потрібно знати. Як визначаються ці бали, оцінюються від одного до п'яти, так, і що цей кожен бал означає, які критерії.
Так, куди вносяться оці бали експертами оцінювання? <clears throat> Куди далі ця інформація передається? Далі. Під час експертного оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації методами збирання інформації, ну це найпростіше, тому що про це кожен доповідач під час навчання говорив, які є етапи проходження сертифікації. <clears throat> Кількість балів за професійну компетентність визначається як що? Як сума балів, набраних за критеріями чи за показниками компетентності, чи це середнє арифметичне всіх набраних балів. Відмітка в певному пункті, ну, там номер пункту вказується, експертного висновку, становить в разі встановлення факту там, чи репетиції заняття, чи порушення трудової дисципліни, чи відсутністю факту репетиції. Тобто складається кілька актів. Якщо, ну, один із актів, я не буду зараз переказувати, я це знаю, але все одно один із актів е, складається, якщо ми бачимо факт репетиції, відразу <clears throat> учасник сертифікації не має далі продовжувати проходити на наступний етап. Е, якщо у разі повітряної тривоги, вони у нас постійні, тобто або технічні проблеми, і складаються певні акти, їх не, ну, не один, або, наприклад, захворів учасник чи учасниця сертифікації. Ось так. Далі, на окремому аркуші, що додається до експертного висновку, експерти зазначають, що ж вони там зазначають. Далі, ай ді експерта, що це таке? Далі, в експертному висновку, там у пункті шість, що ж вони зазначають. Тобто просто треба для цього мати роздруковані ці документи і уважно слідкувати. Звичайно, можна десь щось і не пам'ятати, але коли у вас під рукою є оці матеріали, і ви користувалися ними, тому що ми проходили навчання, ну, нібито ми здійснювали так тренувальне так, оцінювання певного учасника сертифікації і надсилали цей висновок. Тому у нас ці матеріали були, і ми ними користувалися. Ще таке завдання. На окремому аркуші, що додається до експертного висновку, експерти зазначають, що вони зазначають, яку мінімальну суму балів може набрати учасник чи учасниця сертифікації, яку максимальну кількість балів. Так, далі. Повідомлення учаснику сертифікації про строк, про строк вивчення педагогічного досвіду, практичного досвіду, він надсилається на адресу електронної пошти коли, тобто тут цифри, так? Положення про сертифікацію, звісно, потрібно знати на зубок. До таблиці експертного оцінювання професійних компетентностей учасника чи учасниці сертифікації вносять що? Чи бали за кожен критерій від одного експерта, чи від двох експертів, чи середнє арифметичне цих балів.
Заповнена та підписана форма електронного експертного висновку надсилається експертною групою кому? Чи до територіального органу Державної служби якості освіти, чи і сюди ж, і учаснику сертифікації, чи ці два варіанти плюс до Українського центру оцінювання якості освіти. Так, ну і там різні запитання щодо методики оцінювання, <clears throat> щодо складання цих актів. Далі були запитання щодо тривалості інтерв'ю, самоаналізу, далі щодо вибору кількох занять під час аналізу відбулися певні зміни, тобто зараз сам, самі члени експертної комісії визначають, яке заняття проаналізувати, і лише одне на вибір. Нагадую, що заняття має бути лише проведене в п'ятих або в шостих класах, і це може бути, може бути або паралельні класи, але на різні теми, або один і той самий клас і різні теми. <clears throat> Як здійснюється самоаналіз, так? Що оцінюється під час спостереження за самоаналізом заняття? Яка мета сертифікації? Вивчення практичного досвіду учасника сертифікації відбувається в один, два чи три дні. От що робити, якщо відбувається переривання спостереження за навчальними заняттями через повітряну тривогу? І є три варіанти. Так, ну, взагалі, завдань ще дуже багато. Я так гортаю, де відбувається це здійснення електронного підпису, так, в якій програмі, але ми це все проходили, це найлегше було запитання. Яка тривалість там інтерв'ю, самопрезентації, як це відбувається, в якій формі. Нагадую, що форма презентації довільна, але ви можете там і презента... використовувати, наприклад, PowerPoint чи інші сервіси, і можете використовувати відеоролики, можете колаж робити. Так, <clears throat> довільний формат, головне. Ну і ось ці показники ми на відповідності встановлювали. За одну годину можна встигнути, якщо ви дійсно уважно слухали, готувалися. Ну, а далі починається найцікавіше. Звичайно, всім учасникам та учасницям сертифікації бажаю терпіння, бо це, звичайно, досить складно, коли ти не знаєш, як себе поведуть діти, чи будуть повітряні тривоги, що може ставитися під час онлайн-навчання, чи буде інтернет, чи ні. Але всім бажаю успіхів. І головна установка для членів експертної комісії – бути толерантними, доброзичливими і не топить, бо я багато чула від кого, що дійсно прискіпувались до всього. Від експертів та експерток Чернігівської області ви цього не побачите, тому що ми прагнемо, щоб все було добре, але, звичайно, будемо здійснювати оцінювання об'єктивно. До зустрічі!